Ментальна українська – це спосіб зберегти і укріпити ментальне здоров'я поколінь. Найважливіше – ментальне здоров'я кожного. Навчання у грі розвиває психологічну стійкість через звикання до перешкод, швидкого реагування, здатності вигравати, ймовірності програти, можливість успіху кожного попередніх знань. Методика прищеплює цінності, що хотіли б учасники мати, як виразити власні переконання, а не що зобов'язані пригнічувати у собі, бо на все є ментальне пояснення. Ментальна українська – це взаємодія, підтримка, допомога одне одному і вміння керувати емоціями. Підтримка ментального здоров'я полягає в тому, що під час взаємодії можна навчитися обирати корисні думки та змінювати нездорові переконання про себе та світ на краще, укріпити свою віру.